Через повінь, що охопила північно-західну китайську провінцію Ганьсу, загинуло 13 людей. Зниклими безвісти вважають 30 осіб, майже 10 тисяч мусило залишити свій дім. Дані, озвучені владою, попередні. Раніше в Китаї неодноразово фіксували випадки заниження кількості жертв стихійних лих. Зливи почалися ще ввечері 7 серпня, що спричинило раптові повені в повіті Юйджун. В одному з гірських районів опади сягнули 195 мм за добу. Це майже річна норма. У повіті затоплено 27 кілометрів доріг і пошкоджено понад 1200 житлових будинків. Зсуви ґрунту відрізали від решти світу коло 4 тисяч осіб. У деяких селах немає зв'язку та електроенергії. У низці районів кількість опадів досягла рекордних значень до 220 мм за добу. Рекордні опади в Китаї пов'язують зі зміною клімату. Лише в сусідній провінції Гуандун дощі перевищили місячну норму втричі, що також спричинило масову евакуацію та руйнування.